Знаєте, Ісус назвав нас друзями. І ось, знаєте, таке ось питання, а чи називаємо ми Його своїм другом? Послання апостола Якова, 4 глава, з першого вірша. «Звідки війни і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути. Ворогуєте і воюєте, не маєте, тому що не просите. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Перелюбники і перелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас, та більшу дає благодать? Через те й говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Не обмовляйте, брати, один одного. Той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє закон і судить закон. А коли осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Є один законодавець і суддя, який може спасти й погубити. А хто ти такий, що осуджуєш ближнього? Ось до цього місця. Друзі, ви знаєте, що <clears throat> перш ніж щось відбудеться в фізичному світі, воно вже відбулося в духовному світі. І ось наша країна зараз в стані війни такої, і ми її бачимо фізично. Але є війна, яка проходить духовно, і цю війну проходить кожна людина. Лише є питання таке, з ким ми воюємо, хто наш суперник. І ось що таке війна? От якщо от простими словами ось ми просто можемо об'яснити, що таке війна. Це суперечка між людьми або народами, або державами, да, яка переходить всі існуючі межі. От є межі, які поставив Господь, є межі, які є в людини, да, і ми в своїх пристрастях, ми їх переходимо, всі можливі межі, все тільки що можна. Оце і є війна, це суперечка, да, між кимось. Апостол Яков каже, да, звідки війни і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей? Що таке ворожнеча? Це відносини чи дії, які тривають довгий час між людьми і несуть собі ненависть і недоброзичливість. Які це відносини чи дії, да, недоброзичливі, які діють довгий час. Знаєте, ми можемо зустрітися з кимось на мгновення, да, на декілька хвилин, і щось нам не сподобається. Але ми це можемо оставити Господу і забути про це. І далі йти далі. І йти далі тим шляхом, тим путем, який Господь дає. Прощать можемо. Але можемо, знаєте, і обернути себе такою ось стіною, да, обернути і вести цю ворожнечу. І ця ворожнеча, вона може йти день, два, місяць, рік, а може і все життя. І ось, знаєте, коли ми ведемо цю боротьбу, є таке питання, от риторичне, воно для кожного з нас, да, з ким я веду боротьбу, з ким я веду війну, оцю ворожнечу. Дуже пристрасть, да? Пристрасть. Що таке пристрасть? Це довготривале почуття, яке захоплює людину, володіє нею, зосереджує на одній меті. Тобто пристрасть наша, вона, знаєте, вона це схоже на фізичне, да, щось, але це почуття. І воно возникає изнутри. Це наше почуття. І знаєте, ось ми щось побачили, щось почули, щось захотіли ми. І наша ціль, вона, наша мета, да, вона вже поставлена. Ми її бачимо. І все, що вокруг, хто вокруг, нам не важно. Якою метою ми досягнемо, ми все одно досягнемо цієї мети. Оце пристрасть, да? Яка наша пристрасть? Яка моя пристрасть? Яке моє прагнення? Чи я прагну Бога, чи я прагну цього світу? Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Скажіть, будь ласка, для чого Бог створив людину? Хіба для того, щоб ми задовольняли свої пристрасті? Він дав нам все необхідне, Він дав нам можливості, способності, Він дав нам ресурси. Для чого Господь нам все це дав? Хіба для того, щоб ми задовольняли свою пристрасть, свої амбіції якісь? Чого я прагну? Яка моя пристрасть? До кого вона йде? Як ви думаєте, Бог веде боротьбу за душі людей? Веде. Якби це було не так, якби було це інакше, Він би не послав свого Сина в цей світ, який помер за кожного з нас. І отримав цю побіду, да? Він вже отримав. І якщо ми повіримо, якщо ми будемо слідувати за Богом, якщо ми будемо любити Бога, слідувати за Його Словом, то і ми також будемо отримувати цю побіду. Що нам подобається? Знаєте, ось апостол Яков, він пише, да? Хіба що любов світу – це ворожнеча проти Бога. Хіба ви не знаєте це? Зараз дуже легко побачити, що пропонує цей світ. Знаєте, коли ми хочемо подивитись якийсь фільм, наприклад, і є інтернет, і ми забиваємо в строчки, да, там, дивитися фільм. І ніколи не запропонує цей інтелект іскусственний, ніколи він не запропонує дивіться християнський фільм, дивіться фільм, який підбадьорить вас, дивіться фільм, який покаже вам істину. Є рейтинг такий, да, фільмів. І що світ пропонує, це насилля, це ворожнечу, це війни, багатство і таке інше. Знаєте, і ось цьому світу це подобається. І вони шукають, цей світ, він шукає цього. Тому і рейтинг такий, знаєте, високий у цих фільмів, оце те, що пропонує світ. І коли ми будемо шукати щось, то нам перш за все цей інтелект запропонує оцю ворожнечу. Запропонує нам те, що не славить Господа.
Ця мода, вона теж пропонує нам откровенність таку, да? Фізичну откровенність. І ми пристрасно дивимося на це, і ми хочемо володіти цією річчю, машиною, домом, будинком чи щось інше, що завгодно. Оця пристрасть, вона є в людині. Да? І коли ми полюбляємо цей світ, те, що він пропонує, то Яков пише: хіба ви не знаєте, що це є ворожнеча з Богом? Я думаю, що кожен із нас задавав собі таке питання, да, наскільки я близький до Бога? Наскільки я спроможний нести Його Слово? Наскільки я піднімаю над головою цей світильник, який він зажог в мені? Я думаю, ці питання кожен із віруючих людей він задавав собі. І ви знаєте, коли ми спробуємо цьому світу сказати, що ти ведеш війну проти Бога, то ми в свою адресу дізнаємось дуже багато про себе, того, чого не знали. Да? Дуже багато. І ось, знаєте, ця боротьба, вона постійно проходить. Але ця боротьба, вона може бути різна. Вона може бути проти цього світу, вона може бути проти Бога. Любов світу – це ворожнеча проти Бога. Скажіть, будь ласка, ви хотіли би мати такого ворога, від якого не можна втікти, від якого не можна сховатися? Ніякі стіни, скелі не можуть сховати. Ви хотіли б мати такого ворога? Ні. Чи є така дорога, якою б ми обійшли Бога стороною? Десь, знаєте, може, зігзаг такий є. Десь. Немає такої дороги. Ось Давид пише, Псалом 138, 8 вірш. «Якщо зійду на небеса, ти там, чи в царстві смерті влаштую собі ложе, і там ти». Я думаю, що Давид, він знав, про що він каже, він знав, про що він пише. І він знав, хто такий Господь. І знав, що від його лиця неможливо скритися, неможливо десь піти стороною, неможливо десь, знаєте, сховатися. Неможливо. Він каже, да, зійду на небеса, і там ти. Зійду в царство смерті, і ти там.
А що ж можна казати тоді про земне наше життя? Хіба можна тут жити без Бога? І ось, знаєте, коли ми чуємо Слово Боже, коли ми чуємо призив, покайся, прийми Господа, прийми Його своїм серцем, але ще, кажемо, ще трошки почекаю, ще трошки налагоджу своє життя. А яке життя ми можемо налагодити без Бога? Що ми можемо взагалі зробити без Бога? Якщо цей світ нам до вподоби, ми в небезпеці. Дуже легко перейти всі існуючі межі. Да? Ворожнеча, да? Війна – це конфлікт цей, да? Це суперечка, яка приводить до того, що ми переходимо всі межі. От коли ми відштовхуємо Бога від себе, коли ми закриваємося, питаємося закритися від Нього, то ми в такій небезпеці, в дуже великій небезпеці. І нам дуже легко перейти всі існуючі межі оці. Нам дуже легко осудити когось. Нам дуже легко поставити себе вище когось в своїх очах. Да? Нам дуже легко дати місце гордості в своєму серці. Це дуже легко зробити. Давид пише, Псалом 9:25. «Нечестивий у своїй самовпевненості не шукає Бога. У всіх його помислах Бог відсутній». Знаєте, ось мені навіть тяжко зараз, да, коли я знаю Господа, коли я знаю Слово Його, читаю Його Слово, мені навіть тяжко представити це, що значить у всіх помислах не мати Бога, щоб Він був відсутній. Це, я думаю, що це дуже тяжко. Я думаю, що ви також це знаєте, що це дуже тяжко. Бог противиться, Бог бореться з гордим серцем. Ми можемо фізично не вести цю боротьбу, цю війну. Бути такими собі, знаєте, от, ну, ягнятами, да? Ось візуально ми можемо бути такими ягнятами. Але Бог бачить що? Бог бачить те, що всередині. Він бачить наше серце, Він бачить, в якому я положенні знаходжусь. Чи є покорність в мені, чи я, може, двоєдушний, жорстокий, жорстокосердний. Оце непокора, двоєдушність, жорстокосердна, жорстокість оця, да? Це натура хижака, це не натура ягня, це натура хижака.
Гордість – це дуже агресивна зброя в руках диявола. І ми це повинні знати. Ми скажемо, та ні, я не гордий. Це добре. А як ти знаєш, що ти не гордий? Як я знаю? Як я можу знати, що я не гордий? Як я можу знати, що я не йду проти Господа, що я не соперничаю з Ним? Як я це можу знати? Знаєте, дуже легко згадати, трошки повернутися назад, коли я останній раз ставив свої, тобто справу іншого, да, свого брата, чи сестри, чи друга, вище своїх справ, важливих справ. Дуже легко згадати, коли я комусь щось зробив добро, да, а це добро кинули під ноги, попрали його і навіть дякую не сказали. Дуже легко згадати, да, коли тебе осудили чи принизили. Які думки в мене, які дії, які слова я сказав в цей час? Як я поступив? Яке мої відносини в цьому? Знаєте, обіділи нас, да? А хто ти такий, що ти мені це кажеш? Та я сам знаю, як це робити. Не надо мені цього. Все, останній раз. Більше нічого не буде я робити з цією людиною. Не буду не мати ніяких справ з цією людиною. Скажіть, будь ласка, які це відносини? З цим світом чи з Богом? Я думаю, що з цим світом, да? Тому що Бог не вчить нас таким ділам. Бог не вчить нас жити так. Апостол Павло Галатам 6:9 пише: роблячи добро, не втрачай запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Свого часу пожнемо, але тільки є умова одна, якщо не ослабнемо. А як ми можемо не ослабити, не ослабеть? Щоб не ослабнути, апостол Яков дає дуже добрі поради. Да? Він каже, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. І він каже, тож підкоріться Богові. Добра настанова? Я думаю, добра, да? Протидійте дияволу, і він утече.
От якщо ми займемо правильну позицію в Слові Божому, в своєму житті, в відносинах з Богом, то ми не будемо шукати, як втікти, а ми знаємо, хто втече. Да? Слово Боже каже, протидійте дияволу, і він втече від вас. Ми вже не будемо втікати, ми будемо протидіяти йому. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Коли можна і як можна наблизитись до Бога? І як Він може наблизитися, коли Він може наблизитись до нас? Тільки тоді, коли ми будемо шукати Його. Шукати Його в Слові, у відносинах, будемо мати смирення, будемо підкорятися Йому, будемо мати любов, любов Божу. Ось тільки тоді Бог може наблизитись до нас, і ми до Нього зможемо наблизитись. Очистіть руки грішники, очистіть серця двоєдушні. Ви знаєте, ми можемо сказати, що мої руки чисті, да? Я в цій справі не участвую. Але ми можемо бути свідками цієї справи. Ми можемо проігнорувати, а можемо вступитися. Ми можемо свій світильник, знаєте, трошки підкоптить і не бачить, а можемо протерти його, щоб інші бачили. Яке життя ми ведемо? З ким ми ведемо боротьбу? Журіться, сумуйте і плачте. Знаєте, апостол Яков не каже, щоб ми постійно були сумними такими, да? Журилися. Але коли ми дійсно розуміємо, що ми потребуємо очищення, очищення від цієї копоті, да? Що тільки Бог може нас очистити, то оця ухмилка, радість, сміх, да, цей, вони проходять. Вони проходять, тому що ми знаємо, в якому ми стані, ми знаємо, проти кого ми ведемо боротьбу, цю війну. І стає не смішно, стає сумно. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Ось те, що Яков каже, да? Упокоріть себе. Це повна протилежність гордині. Упокоріть себе Богу, повна протилежність Богу. І ось тільки тоді Господь, Він піднесе нас, тоді ми не будемо ослабівати. Тоді Він підтримає нас, тоді Він дасть нам крила. Саме тоді Він буде стояти за нас. І саме тоді ми будемо стояти на Його стороні.
Ви знаєте, цей світ, да, він завжди осуджує віруючих людей, християн. Він засудив Ісуса Христа, цей світ. Цей світ засудив Ноя, Йова, таких юнаків, як Шедрах, Мисах, Авденаго. Він їх засудив, цей світ засудив їх. І цей світ судить і нас теж. Знаєте, ми завжди на очах, да? На виду. І коли ми щось зробили не так, чи відповіли не так, то на нас вже дивляться 10 пар очей. І кажуть, ага, спіймався. Не те сказав, да, щось не те зробив. І ось, знаєте, ця боротьба, вона завжди, завжди є. Не думаю, що ми хочемо виступити війною проти законодавця і судді. Не хочемо ж ми виступити. Який може і спасати, і може погубити. Я не думаю, що ми хочемо ворогувати, да, з законодавцем. Він і дає цей закон, він і виконує цей закон. Він має силу спасати, він має силу погубити. Тому, друзі, давайте завжди будемо себе провіряти, з ким я веду боротьбу, з ким я веду війну, з ким я ворожую, або з ким я веду дружбу. Тому що давайте от себе зважимо сьогодні, самі себе зважимо, поки є час, поки є можливість така. Тому що завтра може нас зважити Господь на своїх вагах. І як було з тим царем Валтасаром, да? Ти зважений на моїх вісах і знайден дуже легкий. Щоб такого не трапилось і з нами. Знаєте, осудити когось дуже легко. І обмовити когось дуже легко. Але поставити себе ось трошки нижче когось, да? Смиритися перед Богом, це дуже важко. Це труд. Це труд, який ми повинні виконувати. Це ті пристрасті, з якими ми будемо боротися. Тому нехай Господь нас благословить.